Доброго дня, шановні наші споживачі, тому що більше для споживачів це відео, ніж для виробника. Хотів швиденько пояснити, чому савойська капуста завжди дорожче на прилавках супермаркетів. Ви бачите, справа савойка, зліва червона голова. За червону голову я не буду нічого казати, дуже добра. Бачите, густина 42 тут. І качанчики такі є, і 2, і 1, і 1,5. А ось чудо капуста савойка. Не люблю її вирощувати, тому що, по-перше, хворіє, і по-друге, дуже багато шкідників. Якщо, кажучи, ви бачите поблідіння листочків, ще справились, ще більш-менш ситуація. Но по шкідникам це просто жах. Що з нею коє, як білокрилка, як попелиця, так і якщо знайде її личинка метелика, що воно з нею робить? Дивіться. Ось. І по відношенню все однаково робилося. Червона, а ось савойка. Я думаю, не треба пояснювати. І кожен, ну, це добрий качанчик. Це вже знову недобрий качанчик. Добрий качанчик, недобрий качанчик. Гафроване листячко, вона, шкідник туди залазить, під листя, за листя, по ходам іде, іде. І тому препарати дуже важко справляються. Да й не хотілося надмірно, звичайно, використовувати ці препарати, тому що не хочеться труїти людей. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, чому савойська капуста дорога ось на прилавках супермаркетів.